Великдень всім несе весна. Земля воскресла, все розцвітає, Великдень всім несе весна. Радіймо святі та пам'ятаймо, що в нас ще й досі йде війна. І знов Великдень, світле свято, паски святкові, крашанки, та б'ють ворожі ще гармати, летять ворожі літаки. Ми пам'ятати це повинні, йде з москалем страшна війна, і діти гинуть безневинно. Яка ж, скажіть, у них вина? Великдень знову нас вітає. Та пам'ятаймо, йде війна, душа не в кожного співає, ридає, плаче ще вона. Христос воскрес! Радійте, люди, та пам'ятайте, йде війна, і не для всіх це свято буде, бо сотні тисяч вже в живих нема. Святкуймо Пасху, світле свято. Христос воскрес, великий день. З війни героїв спить багато, для них пасхальний молебень. Христос воскрес, величне свято, несе всім радість перемін. З війни героїв спить багато, для них дзвенить пасхальний дзвін. Його луна святкової пори такої летить так ген аж до небес, про пам'ять всіх наших героїв. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!